Сторінка сто сімдесят чотири. Пістрява стрічка, тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Оповідання скорочено. Переглядаючи свої записи про більш ніж сімдесят пригод Шерлока Холмса, які я вів протягом останніх восьми років, і вивчаючи методи свого друга, я бачу між ними багато трагічних, кілька кумедних, чимало дивних, але не можу назвати бодай однієї банальної, бо Холмс, працюючи з любові до мистецтва, а не заради грошей, ніколи не брався за розслідування, якщо справа не обіцяла чогось надзвичайного, навіть фантастичного. З усього цього різноманіття я, проте, не можу пригадати нічого більш виняткового за випадок, пов'язаний із добре відомою у графстві Сюррей родиною Ройлотів із Стоук-Морана. А подія, про яку я хочу тут розповісти, трапилася десь невдовзі по нашому знайомстві, коли ми з Холмсом, тоді ще обоє не жонаті, наймали разом квартиру на Бейкер-стріт. Це було на початку квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Прокинувшись одного ранку, я побачив, що Шерлок Холмс уже одягнений, стоїть біля мого ліжка. «Даруйте, що розбудив вас, Вотсоне», – сказав Шерлок Холмс, – «але сьогодні всі так роблять. Спочатку розбудили місіс Хадсон, вона розбудила мене, а я вас. А що таке, пожежа? Ні, клієнтка. Приїхала якась молода леді. Вона, здається, дуже схвильована і будь-що бажає зустрітися зі мною. Зараз вона чекає у вітальні. Ну а коли молоді жінки мандрують по Лондону в таку ранню годину й піднімають людей з ліжок, то, гадаю, в них є на це досить поважні причини. Якщо ж справа виявиться цікавою, ви, не сумніваюсь, захочете почути все з самого початку. От я й подумав, що треба покликати вас, щоб ви мали таку можливість. Коли ми спустилися униз до вітальні, біля вікна сиділа вдягнута в усе чорне із густою вуаллю на обличчі дама. Побачивши нас, вона підвелася. «Доброго ранку, пані», – привітно мовив Холмс. «Мене звуть Шерлок Холмс, а це мій близький друг і помічник лікар Вотсон, в присутності якого ви можете говорити так само відверто, як і зі мною. Дуже добре, що місіс Хадстон здогадалась затопити камін. Прошу вас, сідайте ближче до вогню, а я зараз накажу принести вам чашечку гарячої кави, бо ви, бачу, тремтите.
Я тремчу не від холоду, стиха відказала жінка, пересідаючи до каміна. А чому? Зі страху, містере Холмс, навіть більше, з жаху. Шерлок Холмс ковзнув по ній своїм швидким, проникливим поглядом. Вам не треба боятися, заспокійливо мовив він, нахилившись уперед і поплескавши її по руці. Я певен, що ближчим часом ми все владнаємо. Я бачу, ви приїхали поїздом сьогодні вранці. Хіба ви мене знаєте? Ні, але за вашою лівою рукавичкою я помітив квиток на зворотну дорогу. Ви вирушили в дорогу рано вранці і, перш ніж дістатися до станції, довго їхали світанковим путівцем на бідарці. Дама рвучко сіпнулася і спантеличено глянула на мого друга. У цьому, люба пані, ніякої таємниці немає, мовив він, усміхаючись. Лівий рукав вашої жилетки заляпано грязюкою не менш ніж у семи місцях. Плями зовсім свіжі. А бідарка, як жоден інший вид транспорту, обляпує їздця болотом, надто коли сидіти від кучера по ліву руку. Хай би як ви не дійшли своїх висновків, але все було саме так, сказала вона. Перед шостою я виїхала з дому. О двадцятій хвилині на сьому була в Лезерхаді і з першим поїздом приїхала в Лондон на вокзал Ватерлоо. Сер, я не можу більше терпіти такого нервового напруження. Я збожеволію, якщо так триватиме й далі. В мене немає нікого, хто міг би мені допомогти. Нікого, за винятком однієї людини, яка прихильна до мене, але в даній ситуації вона мене не розуміє. Я чула про вас, містере Холмсе, від місіс Фарінтош, якій ви стали в пригоді в гірку для неї годину. Вашу адресу дала мені вона. О, сер, чи не зможете ви зарадити і моїй біді, або хоча би кинути якийсь промінчик на той непроглядний морок, що мене оточує? Зараз я не маю можливості належно винагородити вас за вашу послугу, але через місяць-два я вийду заміж із правом розпоряджатися своїми прибутками, й тоді ви переконаєтеся, що я вмію бути вдячною. Весь жах мого становища в тому, що причини моїх страхів настільки туманні, а підозри ґрунтуються на таких дрібницях, особливо для людей сторонніх, що навіть той, до кого першого я маю право звернутися по допомогу і пораду, дивиться на всі ці мої розповіді, як на вигадки нервової жінки.
Він, певна річ, так не каже, але я вчуваю це в його заспокійливих словах, у тому, як він відводить очі. Я чула, містере Холмсе, що ви вмієте, як ніхто інший, збагнути найрізноманітніші вади людей. Ви можете порадити, як мені поводитися серед тих небезпек, що мене оточують. Я весь увага, пані. Мене звуть Хелен Стоунер. Я живу в домі свого вітчима, останнього представника одного з найстародавніших в Англії саксонських родів Ройлтонів зі Стоун-Морана, що на західному кордоні графства Суррей. Холмс ствердно кивнув головою. Мені знайоме це ім'я, мовив він. Були часи, коли ця родина належала до найбагатших в Англії. Її володіння сягали Беркширу на півночі і Хеймпширу на заході. Проте в минулому столітті четверо спадкоємців один за одним виявилися людьми непутящими, марнотратними. Останній поміщик із цього роду ледве там животів, ведучи жахливе життя нужденного аристократа. Його єдиний син, тепер мій вітчим, бачачи, що треба пристосовуватися до нових умов, позичив у якогось родича гроші, закінчив університет, одержав диплом лікаря й поїхав у Калькутту, де завдяки своїй професійній майстерності і сильному характеру здобув широку практику. Якось у його домі було вчинено крадіжку, і він, розлютившись, убив свого дворецького тубільця. Ледве уникнувши смертної кари і відсидівши чимало років у в'язниці, лікар Ройлот повернувся до Англії похмурою і розчарованою людиною. В Індії він одружився з моєю матір'ю, місіс Стоунер, молодою вдовою генерал-майора артилерії, який служив у Бенгалії. Ми із сестрою Джулією близнята, і коли мати знову вийшла заміж, нам виповнилось по два роки. Маючи значні статки, що давали не менше як тисячу фунтів прибутку на рік, мати на час, поки ми будемо жити разом, передала всі права на цей прибуток лікареві Ройлоту з умовою, що він виділить кожній із нас певну щорічну суму, якщо ми повиходимо заміж. Невдовзі після нашого повернення до Англії моєї матері не стало. Вісім років тому вона загинула в залізничній катастрофі під Кру.
Після її смерті лікар Ройлот облишив спроби одержати практику в Лондоні і разом з нами оселився в родинному будинку в Стоук-Морені. Грошей, що їх залишила моя мати, цілком вистачало на всі наші потреби, і, здавалося, ніщо не потьмарить нашого життя. Та з вітчимом сталися дивні зміни. Замість того, щоб заприятелювати з сусідами, які спочатку дуже зраділи з того, що Ройлот із Стоук-Морена повернувся у своє родинне гніздо, й обмінюватися з ними візитами, він замкнувся в своєму будинку і, якщо виходив з нього, до речі, це траплялося досить рідко, то лише для того, щоб люто полаятися з усіма, хто трапиться йому на очі. Нестриманість, що межує з безумством, це спадкова риса по чоловічій лінії в родині Ройлотів. Минулого тижня він кинув у річку через парапет набережної місцевого коваля, і мені вдалося відвернути ще один публічний скандал тільки тим, що я віддала потерпілому всі гроші, які змогла зібрати. У вітчима немає ніяких друзів, крім мандрівних циган. Він дозволяє цим волоцюгам ставати табором на тих кількох акрах порослої ожиною землі, що залишилися від родового маєтку, а іноді, користуючись гостинністю цих циган, тижнями мандрує разом з ними. Ще він має пристрасть до індійських тварин. Їх надсилає йому з Індії його постачальник. І зараз у нього по садибі вільно розгулюють гепард і бабуїн, яких селяни бояться так само, як і їхнього хазяїна. З моєї розповіді ви можете зробити висновок, що наше життя, моєї бідолашної сестри Джулії і моє, було не дуже приємним. Ніхто не хотів працювати у нас прислугою, і тривалий час ми робили всю роботу в домі самі. Сестрі ледве виповнилось тридцять років, коли вона померла, але волосся в неї вже починало сивіти, як от зараз у мене. То ваша сестра померла? Так, рівно два роки тому. І саме про її смерть я й хочу вам розповісти. Ви, безперечно, розумієте, що ми майже не зустрічалися з людьми нашого віку і нашого кола. Проте в нас була тітка, незаміжня сестра нашої матері, міс Гонорія Вестфейл. Вона й зараз живе біля Харроу, отже іноді ми гостювали в неї. Два роки тому Джулія поїхала туди на Різдво і зустрілася там з відставним флотським майором, з яким вона й заручилася. Вітчим дізнався про ці заручини, коли сестра повернулася додому, й не заперечував проти цього шлюбу.
Але за два тижні до весілля сталося страшне нещастя, яке забрало в мене мою єдину подругу. Шерлок Холмс сидів із заплющеними очима, відкинувшись на спинку крісла й підклавши під голову диванну подушечку. Раптом він підвів голову і зиркнув на відвідувачку. «Дуже вас прошу, будьте точні щодо подробиць», – попросив він. Мені легко бути точною, бо кожна подія того жахливого часу назавжди закарбувалась в мене у пам'яті. Як я вже сказала, наш будинок дуже старий, і зараз ми мешкаємо тільки в одному його крилі. На першому поверсі цього крила знаходяться спальні, а в центральній частині будинку – вітальні. Перша від середини спальня доктора Ройлота, друга – моєї сестри, а третя – моя. Спальні між собою не сполучаються, але всі виходять у спільний коридор. Я розповідаю зрозуміло? Цілком. Вікна всіх трьох кімнат виходять на газон. Тієї фатальної ночі лікар Ройлот пішов до своєї спальні рано, але ми знали, що спати він не ліг, бо моїй сестрі завадив запах міцних індійських сигарет, які він має звичку курити, і вона прийшла до мене. Якийсь час ми балакали з нею про її весілля, а об одинадцятій годині вона встала і намірилась іти до себе. Підійшовши до дверей, вона обернулася. «Скажи мені, Хелін, – спитала вона, – ти хоч раз чула, як хтось свистить уночі?» «Ніколи не чула, – відповіла я. «Думаю, що свистіти, коли спиш, неможливо». «А вже ж неможливо, а в чим річ? Бачиш, останнім часом щоночі, приблизно годині о третій, я завжди чую тихе виразне посвистування. Сон у мене чутливий, і це посвистування мене будить. Не розумію тільки, звідки воно лине, чи то із сусідньої кімнати, чи то з газону. От мені й спало на думку спитати тебе, чи ти теж його чуєш? Ні, не чую. Мабуть, свистять ті осоружні цигани. Цілком можливо. Проте, якби посвистування долинало з газону, то ти теж його б чула. Ну, сон у мене набагато міцніший, ніж у тебе. Е, хай би що там, все це пусте, усміхнулась сестра, виходячи, і за хвилину я почула, як в замку її дверей повернувся ключ. Он як? Промовив Холмс. Ви завжди замикалися на ніч? Завжди. А чому? Я, здається, вже казала вам, що лікар тримав гепарда й бабуїна. Ми не почувалися безпечно, якщо не замикалися на ніч. Тепер розумію. Прошу вас, розповідайте далі. Тієї ночі я не могла спати.
Мене непокоїло невиразне перечуття якогось нещастя. Ми з сестрою, як ви пам'ятаєте, були близнятами, а ви знаєте, якими тонкими є узи, що зв'язують їхні душі. Ніч була жахлива. Завивав вітер, у шибки періщив дощ. І раптом серед усієї цієї гуркотняви пролунав пронизливий переляканий жіночий крик. То кричала моя сестра. Я зірвалася з ліжка, накинула на себе шаль і вибігла в коридор. Коли відчиняла двері, мені здалося, ніби я чую тихий посвист, саме такий, як розповідала сестра. Але за мить він змінився якимось брязкітливим звуком, неначе на підлогу впало щось металеве. Підбігши до сестриної спальні, я побачила, що замок відімкнуто і двері повільно розчиняються. Охоплена жахом, я мовчки дивилась на них, не знаючи, хто або що з них вийде. І от при світлі лампи, яка горіла в коридорі, я побачила за поворотом свою сестру з пополотнілим від жаху обличчям. Вона простягала руки, неначе шукаючи допомоги, хиталася, мов п'яна. Кинувшись до неї, я обхопила її руками, але в цю мить ноги її підігнулися, і вона впала додолу. Її руки й ноги аж виламувало в страшних судомах. Усю її корчило від нестерпного болю. Спочатку я подумала, що вона мене не впізнала, але коли я схилилась над нею, вона раптом скрикнула тихим голосом, що я ніколи не забуду. Боже мій, Хелін, це стрічка, пістрява стрічка! Вона силкувалась ще щось мені сказати, показуючи пальцем у бік лікаревої кімнати. Але новий приступ судом урвав її мову. Я вибігла в коридор, голосно гукаючи вітчима, побачила, що він у халаті вже виходить зі своєї кімнати, поспішаючи до мене. Коли він підійшов до сестри, вона була непритомна, і хоч він улив у її рот коньяку й послав по сільського лікаря, всі зусилля виявились марними, і вона, повільно згасаючи, померла, не прийшовши до тями. Так жахливо попрощалася з життям моя улюблена сестра. Почекайте хвилиночку, попрохав Холмс. Ви певні, що чули посвистування і металевий звук? Чи можете ви в цьому заприсягтися? Про це мене питав і слідчий. Я майже переконана, що чула ці звуки, а проте гуркіт бурі й потріскування старого будинку могли ввести мене в оману. Ваша сестра була одягнена? Ні, на ній була лише нічна сорочка. У правій руці в неї знайшли обгорілого сірника, а в лівій – сірникову коробку. Це каже про те, що вона запалила сірник і роздивлялася навколо себе, коли її щось тривожило. Важлива деталь. А які висновки зробив слідчий?
Він дуже уважно дослідив цю справу, бо поведінка лікаря Ройлота давно зажила у графстві поганої слави, але не зміг відшукати ніяких причин смерті моєї сестри. Під час слідства я засвідчила, що двері її кімнати було замкнено зсередини, а вікна щоночі зачинялися старовинними віконницями з широкими залізними штабами. А як щодо отруїти? Лікарі досліджували небіжчицю на отруту, але теж нічого не виявили. Від чого ж тоді вона померла? На мою думку, вона померла з самого переляку й нервового потрясіння. Проте я не можу собі уявити, що саме так її злякало. А чи були у той час у ваших володіннях цигани? Так, то одні, то другі постійно живуть у нас. А як ви можете пояснити слова вашої сестри про якусь стрічку, пістряву стрічку? Іноді мені здається, що це просто марення, а іноді, що вони стосуються якогось гурту людей, можливо, тих самих циган. От тільки не знаю, чи могли їхні строкаті хустки, що їх вони так полюбляють носити, викликати в сестри таку химерну асоціацію. Холмс похитав головою з виглядом людини, яку подібне припущення аж ніяк не задовільняє. Справа ця дуже темна, мовив він. Прошу, будь ласка, розповідайте далі. Відтоді минуло два роки, і до останнього часу життя моє було ще самотнішим, ніж завжди. Але місяць тому один мій друг, якого я знаю багато років, зробив мені честь, попросивши моєї руки. Його звуть Армітідж, Персі Армітідж. Він другий син містера Армітіджа з Крейнвотера, що біля Редінга. Мій вітчим не заперечував проти нашого шлюбу. І навесні ми маємо повінчатися. Два дні тому в західному крилі будинку почався якийсь ремонт. Стіну до моєї спальні було пробито, і я мусила перебратися до кімнати, де померла сестра, і спати в тому самому ліжку, де спала вона. І уявіть мій жах, коли минулої ночі, лежачи без сну і думаючи про її страшну долю, я раптом почула в нічній тиші тихе посвистування, яке було вісником смерті сестри. Я схопилася з ліжка і засвітила лампу, але нічого в кімнаті не побачила. Знову лягти спати я не змогла, бо була надто стривожена, тому одяглася і, щойно розвиднілося, вислизнула з будинку, найняла візника біля готелю «Корона», дісталася Лезерхеда і звідти вранці приїхала сюди з єдиною метою – побачити вас і попрохати вашої поради. Ви вчинили мудро, зауважив мій друг.
Але чи все ви мені розповіли? Так, все. Міс Стоунер, ви розповіли не все. Ви вигороджуєте свого вітчима. Що ви хочете цим сказати? Замість відповіді Холмс відкинув гарний мереживний рюш на руці нашої відвідувачки, яку вона поклала собі на коліно. На білому зап'ястку чітко проступало п'ять синьо-червоних плям, чотири поряд і п'ята навпроти від великого пальця. З вами поводились жорстоко, мовив Холмс. Дівчина густо почервоніла, квапливо прикрила вкриту синцями руку. Мій вітчим надто суворий, відповіла вона, і, мабуть, сам не відчуває своєї сили. Справа надзвичайно складна, нарешті мовив він. Мені хотілося б з'ясувати ще тисячу подробиць, перш ніж дійти висновку, як діяти. Проте ми не можемо зволікати й хвилини. А от якби ми приїхали в Стоунморан сьогодні, то чи можна було б нам побачити ці кімнати так, щоб про це не знав ваш вітчим? Він казав, ніби збирається їхати сьогодні в місто у важливій справі. Цілком можливо, що його не буде аж до вечора. Чудово! А ви, Вотсоне, не проти цієї поїздки? Аж ніяк. Тоді ми приїдемо вдвох. Вона опустила на обличчя густу темну вуаль і тихо вийшла.